Виїзд за кордон може також здійснюватися чоловіками, які є заброньованими. Причому виїзд за кордон може бути здійснений у відрядження, також можливі випадки виїзду у відпустку. Яким чином реалізувати виїзд за кордон з такої підстави, як наявність броні? В першу чергу вам треба переконатися в тому, що в Резерв Плюс відображається ця підстава відстрочки як бронь. Обов'язково. Без цього виїхати за кордон не вийде. Якщо такий чоловік їде у відрядження за кордон, то він має також мати обов'язково з собою наказ про відрядження. Якщо мова йде про відпустку, можливою є і виїзд за кордон з підстав відпустки, але в даному випадку треба мати, окрім актуальної інформації в Резерві Плюс, також наказ про відпустку такої особи. Якщо інформація, представлена у відео, була для вас корисною, підписуйтесь на канал. Я буду і далі слідкувати за всіма новинками законодавства, а також ділитися з вами актуальною практикою моїх клієнтів, яким вдалося виїхати за кордон з тих чи інших підстав. Отож, чекаю на тебе. Підписуйся!